Усім привіт! Нещодавно мені в особисті у direct Інстаграм написала поліцейська. Ось що. Ну от, ще один поклонник, фанатик, знайшла. Приємного перегляду. Special for you. Блять, как же вы заебали, оставьте меня в покое. Я відповідаю, на що хочеш дивитися. Насправді, ніколи не звертала уваги на йобнутих і ніколи з ними не спілкувалася. Однак в нагоді такого свята і того, що в мене є чимала кількість йобнутих поклонників, я виділила час та взяла до уваги вашу цікавість. Мушу сказати, любов у нас з вами не взаємна. Я фанатка справжніх чоловіків. А ви, 40-річні клоуни, вважають котрі себе спеціалістами, звучить смішно, але кожен вірить в те, що вважає за потрібне. Як для дорослих свідомих чоловіків, хоча ставлю під сумнів, що ви свідомі, від ваше заняття, можливо, прибутково для вас, однак нічого об'єктивного в нього немає. Розказуєте про закони, принижуєте людей за зовнішність, роботу. А що ви робите тут, коли по факту зобов'язані служити і захищати? Такий виходить дисонанс від свідомих громадян, які борються за справедливість, домагатися до інших держслужбовців слабо. До речі, відео, яке ви дублюєте по 10-му колу, двохрічної давності. І хочу вас спитати, якими навиками володіли ви у 21 рік? Слюняві слимаки, які ховаються за мамкиними спідницями, поки 20-річні вмирають. Окрім ось цього тексту, вона також записала відеоповідомлення. Давайте його подивимось.
По великому рахунку, ви не до блогери і не до чоловіки. Можете продовжувати далі робити свою справу, але пам'ятайте про те, що ви робите, і той весь негатив, який ви виливаєте на людей. Я переконана, що карма вас знайде і вернеться до вас сторицею, а можливо і на ваших дітей. І щоб ваші діти відчули всі прелісті і всі наслідки вашої діяльності.
Через деякий час я їй відповів, і ми поспілкувалися трохи. Але перед тим, як покажу вам наше спілкування, хочу показати вам відео з цієї поліцейської, і за чого вона дійсно і написала мені. Дивимось.
Показуйте мені 11 пункт, згідно якого там я не знаю, що там маю ваші слова.
Не я не знаю, а особа, яка самовільно залишила місце військовополонених.
Місце. Я залишив місце військовополонених.
А я не знаю, чи ви залишили місце військовополонених.
Ти в своєму розумі чи ні? Ти в своєму розумі чи ні?
А я не знаю.
Я залишив місце воєннополонених чи що, блядь?
Я хочу перевірити. Вам зрозуміло? Я хочу перевірити.
Пункт 11.
Статті 35.
Несіть сюди, покажіть мені, що в тому пункті 11 сказано.
Пункт 11 статті 35.
Да. Да.
Да.
Зупинення транспортного засобу в режимі воєнного стану особи, яка ймовірно залишила місця військовополонених.
Да. Да.
Самовільно.
Самовільно.
Отже, я не знаю, хто ви, я не знаю, хто ви переді мною, тому пред'явіть, будь ласка, документи.
Прошу пана, ви би вже давно поїхали. Придивіть, будь ласка, документи та їдьте.
Я кайф получаю, коли я оце виставляю.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Він.
Ви показали паспорт, ви не показали посвідчення водія.
І що? Я вам показую посвідчення, це на камері є, на вашій є.
Ви показали посвідчення водія, але я не впевнена, чи то ваше посвідчення водія, чи не ваше.
Там фотографія моя є.
Оскільки на посвідченні я бачила лише фотографію. Прізвище, ім'я по батькові, дату народження я не бачила.
Правильно? Правильно. А для чого вам мої персональні дані?
Персональні дані?
Да.
А я,
Для чого вам дата моя народження мого? Для чого вона?
пана, я не кажу вам дату народження, я вам покажу.
Так ви тільки самі сказали, що записано, блін.
Я кажу вам пред'явити посвідчення водія, де підтверджується, що це ви.
Ну йолки.
На вас так.
Ваша тупість.
Ну, а далі ви побачите наше з нею спілкування. Незважаючи на те, що вона написала кучу гидоти до цього, я захотів поспілкуватися, спробувати поспілкуватися з нею нормально, чемно. Що з цього вийшло, ви зараз побачите. А перед цим я хотів попрохати вас, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали коментарі та, якщо можливо, це репостили до себе у соцсеті. Це дуже допоможе розповсюдженню цього відео. Ну, дивимось. Продублюю, на одному відео, як ви крутите по 10 колу, довго не поїздите. Пора змінити камеру на автомат, чи ви боїтесь сколіозу. Відповідь моя. Вибачаю за те, що довго не відповідав. Наговорили ви багато, але жодних фактів. Ви вважаєте, що ваша поведінка на відео нормальна? Хочу, щоб дали мені спокій. Відстоюйте кордони держави зброєю в руках, а не мікрокамерою, свідомі граждани. Підтримайте 20-літніх дітей, котрі там вмирають своєю заміною. Я задав інше питання. Чому ви все переводите? Я ж нормально спілкуюсь з вами. Ви вважаєте, якщо ваша поведінка на відео нормальна? Ось це моє питання. Я не збираюсь перед вами відправдовуватися. Я не прошу цього. Можете з таким питанням звертатися до письмової відповіді у відділі поліції. Навіщо тоді ви мені написали? Щоб образити? Якщо так, то даремно. Бо ви всі дістали мене, так як ви розказуєте, що повинні робити працівники поліції. Так, я вам скажу, що повинні робити чоловіки. Я нічого не розказував, я просто опублікував відео вашого спілкування з військовослужбовцем, котрого зупинили ви або ваш напарник. Чого ви взяли, що мені цікава ваша думка про це? Та мені байдуже, що вас цікавить. Ну не я ж вам написав особисті, це зробили ви. І зараз я не розумію, з якою метою. В мене була думка, що у вас вистачить сміливості признати те, що поведінка на відео невірна та не личить патрульному поліцейському. Усі ми робимо помилки, мало хто їх може визнати.
Відповідь. З тією метою, що ви дістали мене тими відео. Кожна людина в своїй роботі робить помилки, тим більш, коли це 21-річна дитина, тим більш, коли на службі четвертий місяць вона. Це не дає права засирати людину за те, що вона щось зробила неправильно. Відео двохрічної давності. Ви вирізаєте хвилини, закидаєте по новій, таке, якби я людину вбила. Я нічого не вирізав, опублікував відео один лише раз. На вашій сторінці два, і це тільки на вашій. Вони різні, напевно. Я знаю про одне ось це. Ну і кидаю посилання. Більше я не знаю. Відео закинув у різні дати, кидай посилання. Дійсно, я, мабуть, забув. Тут ви праві. Я б рекомендував, замість того, щоб писати образи, записати відео, на якому сказати про те, що ви шкодуєте про свою поведінку на відео, що це була помилка, що ви не мали опиту і так далі. Вам вирішувати, але я б зробив би так. Відповідь. Я вже написала вище, що робити вам. От тільки питання, чи вам на це вистачить сміливості. А відео записувати можуть лише ті, котрі отримують з них ресурс. А виправдовуватись перед кимось і плакатись я не збираюсь. Тим більше таких водіїв бичар, військовий, якщо це був, я б не тільки посилала. Я не бачу сенсу далі продовжувати діалог. Ви написали купу ображень. Бажаю вам того, що і ви мені, але тільки у два рази більше. Ох, до сльоз. Поплачтесь у себе в сторіс або запишіть відео.